У просторі свободи супергість Ліліана Гранат цінує кожен свій день як ціле життя. І сьогодні вона презентує свою відеороботу «Світ». Тож ми вас вітаємо, Ліліана.
Вітаємо.
Вітаю! Хоч в мене тут на годиннику шоста ранку, але доброго дня.
Ну, доброго дня навзаєм.
Доброго дня.
Нам ще більш приємно, що ви навіть у такий ранній час все ж таки знайшли час для того, щоб з нами поспілкуватися, поговорити про вашу роботу, тому що, тому що я вважаю, що вона дуже цікава.
Так, дуже дякую. Слава Україні, всім вітання. Я тут вже проживаю десь половину року, але я досі ще живу з українським часом. Живу українськими новинами, українським життям, і це неможливо ніколи викорінити з себе. Але сьогодні ми тут зібралися стосовно мого релізу. Це пісня дуже красива, яку я написала ще дев'ять років тому, і вона в мене таки була в нотатнику і ніколи не виходила у світ. Але нарешті цей світ вийшов у світ, і в цьому мені допомогла моя учениця, колишня, тепер вже подруга. І дуже красива, талановита, молода виконавиця. Я взагалі не розумію, такі гарні у нас люди, такі талановиті і непочуті. Треба це змінювати. Ось, і вона надала нового життя цій пісні, і ми вирішили її а, зарелізити.
Ну і все ж таки, знаєте, повертаючись трішечки назад. Звісно, війна вплинула на кожного українця, змінила сприйняття цього світу, змінила цінності. Як змінилося саме ваше життя із початком війни і як змінила війна, можливо, вашу свідомість? Тому що, ну, багато творчих людей, вони десь переходять, змінюють жанри, змінюють теми своїх пісень. І цікаво почути ось вашу думку з цього приводу.
Ну, звичайно, що війна змінила все, тому що е, український шоу-бізнес, маленький, великий, місцевий, не місцевий, е, це неважливо, то все змінюється. Бізнес завмирає, <laughs> що від... Зокрема, на початку самої війни. Звичайно, зараз все відновлюється, відживає. Е, там, де завжди є якісь руйнування, там починає щось нове, якесь цвітіння, будування. І це те, що нас не вбиває, робить сильнішими, те, що е, також е, вчить нас цінувати кожний день, як ціле життя. Звідси і моє кредо, тому що ми не знали, що буде завтра, але ми насолоджувалися кожним днем.
Е, творчість моя не змінилася е, тотально. Е, я, як завжди, була така романтична співачка і так і залишаюся в своєму е, романтичному <laughs> світі. Я себе там дуже добре, комфортно почуваю. А, але в мене е, було дуже багато досвіду е, різної творчості. Також в мене, е, зокрема, з останнім часом була величезна відповідальність на концерті, який був присвячений Україні на День Незалежності, заспівати український і американський гімн. А також на цьому концерті виступала наша виконавиця Олена Тополя. І це був благодійний такий захід, ми збирали донати для України, і це ті речі, якими ми можемо пишатися. Те, що ми всі гуртуємося, ми е, стоїмо всі разом, ми підтримуємо один одного, і це неймовірні риси, які відкриваються в таких е, критичних ситуаціях.
Ліліана, велика дяка за те, що ви доєднуєтесь до благодійних концертів, тому що це надважливо, незважаючи на те, що ви знаходитесь в Америці, ви все одно продовжуєте так піклуватися, донатити, збирати. А, можливо, є якісь наступні плани, а, якісь проєкти, які будуть незабаром, де ви будете також виступа-, виступати, тому що ось коли ви сказали, що заспівали гімн, це, це супер, це, мабуть, було дуже хвилююче. Тож, як ваш, як ваші емоції після виконання саме українського гімну а, на такому благодійному заході?
Це було дуже відповідально. Я не, не, не можу приховувати те, що, звичайно, хвилювалася. Також це був американський гімн, який я от тільки вивчила. <laughs> Я раніше його не виконувала е, ніде. І це теж була дуже велика відповідальність. Це був українсько-американський захід. Е, такі заходи постійно, систематично, регулярно тут плануються. Це можуть бути від церкви, е, від різних громадських організацій. Українці гуртуються, групуються і один одного підтримують, шукають, допомагають, е, е, збирають і донати, і також гуманітарну допомогу надсилають. Е, це просто вражає. Це, це дійсно розчулює до глибини серця.
Ви також зазначили, що ви знаходитеся в такому, знаєте, романтичному амплуа творчості, можна так сказати. Е, Але проте ви зазначили також, що ви так шукали себе, можливо, е, вивчаючи, пробуючи якісь інші жанри. Можете, будь ласка, поділитися своїм досвідом? Можливо, хтось це подивиться, побачить і зрозуміє, як правильно знайти ось те саме амплуа, в якому потрібно писати та створювати пісні.
Головне не зупинятися, шукати, постійно себе вивчати. Раніше, коли я багато займалася творчістю і, зокрема, виступала з бендом, це мій улюблений дев'ять один один бенд, ми також багато виступали з музикою інших виконавців, їх називають кавери. А наш бенд має дуже багато альбомів власної авторської музики. На свій час Андрій Кузьма дуже був одним з хороших пошановувачів їхньої творчості, нашої. А, і тоді якось у мене не було такого відчуття, от, що хочеться на, ем, черпати ресурс з себе. А тепер е, я прийшла до, до, до цього етапу в житті, коли я черпаю ресурс сама з себе. І це так чудово, я навіть ніколи не могла подумати, що е, такий великий світ живе в мені. <laughs>
Круто.
Ну так гармонійно світ. Сьогодні презентація у нас так само композиції «Світ» і ваш світ, і ви світитеся. Але ми знаємо, що ви у нас нещодавно були е, у саме часі блогера, де презентували свою роботу «Ти і я». І сьогодні ви у нас у «Просторі свободи» презентуєте пісню «Світ». Е, тож, ем, що вас взагалі мотивує постійно-постійно не зупинятися? Тобто, який головний мотиваційний е, сенс?
Мій головний мотиваційний сенс полягає в тому, що я повинна щось залишити е, в спадок своїм дітям, своїм учням, своїй країні, розвивати українську культуру, а, нагадувати е, всьому світу, що ось ми тут, Україна, ми досі боремося, ми потребуємо е, вашої підтримки, ми потребуємо вашого визнання. Кожна е, якась е, така дія е, нагадує всьому світу, що ми ось тут. Не забувайте про нас, ми є дуже розумні, талановиті, інтелігентні люди з прекрасними моральними цінностями. Ми просто цвіт, цвіт цілого світу, не тільки лише України.
А щодо композиції, аранжування, взагалі створення цієї пісні, хто, можливо, ще брав участь, як складно, можливо, було підібрати саме ті слова, е, через які ви передаєте сенс? Ось про це можете також розповісти?
Я, як я працюю? Я працюю, я а, маю тут якесь певне домашнє обладнання, я створюю собі такі демо-версії, а, на, накидаю вокал, слова, музику, але, звичайно, е, в кінцевому результаті все це в цукерочки, в горточки надають е, дійсно кваліфіковані професійні люди. В даному випадку це є Роланд Орбан, який е, займався мастерингом, займався аранжуванням, оптимізацією музики і всім іншим. Також е, займався редагуванням слів Андрій Мандюк, е, з колективу дев'ять один один. Це люди, які найбі-, най-, зробили найбільший вклад в цю композицію, за, за, за що їм дуже вдячна. Ну і, звичайно, моя учениця Яна. Вона от, е, ми дуже з нею багато співали різних композицій дуетно. Е, наші голоси між собою е, гарно поєднуються. І я, я їй кажу, досить співати чужі пісні, давай співати наші пісні. <laughs> І вона каже, я тільки за, звичайно.
І відбувся свого роду такий синтез, поєднання усіх творчих людей, і з'явився світ, можна так сказати.
А ми ще знаємо, Ліліаночко, що любов до музики вам привів саме батько. І е, коли ви зрозуміли, що музика – це саме ваше покликання?
Я це зрозуміла, коли я сама пішла в музичну школу, і ніхто мене не заставляв. Правда, на цей момент е, я йшла, тому що моя подруга йшла. <laughs> Нам було цікаво йти разом за е, компанією, але в кінцевому результаті, не усвідомлюючи того, я усвідомила, що це дійсно саме те, що мені потрібно, саме те, де я можу себе проявити, саме те, де я росту, розвиваюся, саме те, що допомагає мені висловити мої емоції, висловити моє е, внутрішнє я.
А розкажіть, що...
І
Так, прошу вибачення.
а батько, а, батько був гітаристом в групі «Соколи», і, звичайно, я постійно була в музичному соусі музикантів, в їхніх е, е, музичний соус музикантів, вони завжди мають свій такий окремий світ, де вони, як вони кажуть, тусуються. І я ще з п'яти років маленькою постійно на це дивилася і бачила, які вони е, люди екстраверти, щасливі такі, вміють між собою м, ма, е, джемити, те, що вони музику створюють моментально, от прийшли, стали, взяли гітарку, там сіли за фортепіано, і вже музика створюється, створюється щось нове, якесь нове життя. І це настільки мене прийняло, звичайно, я не могла обійти це осторонь.
Ви зазначили, що ви розпочинали з музичної школи, так? А можете розказати, з чого саме? Це вокал або це гра на якомусь музичному інструменті?
Розпочала я з музичної школи, це було фортепіано, але в кожній музичній школі ти ще обов'язково вивчаєш і вокал, і сольфеджіо, і теорію музики. Потім я пішла в коледж, там вже я мала дві, два фаха. Один – це був хорове диригування, де ми багато також працювали і над вокалом, і над колективним звучанням хору. Взагалі хорові диригенти, вони такі максимально ем, ерудовані музиканти, тому що вони мають знати все, вони мають бути авторитетом. А також я пішла на арфу, бо це арфа – це неймовірний інструмент, який от мене зачарував з першого погляду і сказав, я сказала, я буду на ньому грати. І я теж грала на арфі. Потім я закінчила в університеті своє навчання, додатково брала багато е, приватних уроків, різних викладачів, різних курсів. Я, я навіть по сьогоднішній день щось беру, я постійно мушу вчитися, бо я як не вчуся, в мене, значить, щось не так, <laughs> я мушу розвиватися, вчитися і вчитися.
Ну, ви подаєте гарний приклад, тобто, якщо ти не будеш зупинятися, в тебе ще більше буде результатів. А ось з приводу пісні «Світ», тобто ми чекали на цей реліз дев'ять років. А, можливо, вона якось ем, переформувалася, ось ваше відношення до цієї пісні, і чому саме зараз?
Е, я, е, багато дуже моїх пісень, вони є е, такі ніжні, романтичні, в них є е, абсолютне щастя, абсолютне е, кохання, е, багато таких е, емоцій, яких можна назвати приторними. <laughs> Деколи їх аж... А саме ця пісня, вона була е, злегка драматичною. І в результаті всіх цих подій, які відбуваються і в Україні, і е, в, в житті кожного з нас, ми проживаємо свою е, персональну драму. Саме е, ця пісня е, передавала ті якісь такі емоції, які в мене зараз присутні. Це від, від абсолютного щастя до відчаю, оці такі емоційні качелі, які переживають всі українці в зв'язку з такими обставинами, які склалися.
Е, Ви зазначили також, що ви гра- грали на арфі, фортепіано, вокал, сольфеджіо. І я з колегою та й наші шановні телеглядачі зрозуміли, що ви універсальна, унікальна людина, творча людина. І хочеться запитати е, наступне. Е, У двадцять першому році ви стали ще частиною команди зі створення української кінострічки Святого Миколая. Тобто ви, я так розумію, ще й долучилися до кінематографу. Розкажіть, будь ласка, докладніше, детальніше про цей проєкт та, ну, вашу частинку, вашу роль у ньому.
А це взагалі неймовірна, неймовірна історія. Тобто продюсером і автором кінострічки є Галина Лишак, нереально талановита жінка. <laughs> Я просто нею захоплююсь. Я така щаслива, що вона моя подруга, і ми якось так по, по життю разом йдемо, тому що я ще викладаю вокал, у мене багато учнів, студентів, це, мабуть, зрозуміло, і вона викладає танці, хореографію. І ми дуже тісно перепліталися протягом дуже тривалого часу, але по своїй професії вона саме продюсер кінематографу. І вона написала сценарій, вона виграла в держави тендер, і е, ми спільною командою вирішили створити е, цей фільм. Е, ми займалися музичною частиною, е, ми, тобто я, Роланд Орбан, який е, був е, співавтором аранжування до моєї композиції «Світ», Андрій Мандюк, який написав дуже багато композицій і тексту е, до саундтреків до фільму. І ми спільними зусиллями е, знайшли багато людей, талановитих також і акторів, і, і співаків, які приймали участь в фільмі. Навіть мій син знімався там, <laughs> на барабанах грав. І це, це неймовірно чудовий досвід. Ми також в ньому знялись. Це був, ідея фільму була максимально зібрати людей з життя, більше аматорів, аніж професіоналів, особливо акторів, щоб передати отакий, дійсно, оцей такий життєвий, емоційний е, стан Дня Святого Миколая в Україні, як це відбувається. Ну, мені здається, що це просто геніальна ідея, і всі пазли геніально склались між собою.
Так, це навіть не перевершено можна зазначити.
Супер.
І так, напевно, вже підсумовуючи нашу бесіду, так, після ось ви знімалися в кіно, брали участь у створенні кіно, ви пишете пісні, ви займалися на багатьох музичних інструментах, у вас дуже насичена кар'єра як творчої людини. І підсумовуючи наше спілкування сьогодні, саме зараз, що ви хочете побажати усім українцям, які нас зараз дивляться у прямому ефірі?
Хочу побажати сили, терпіння е, і головне натхнення, мотивації, постійно не зупинятися і продовжувати боротися, йти вперед, шукати ці сили в собі, пам'ятати, що ми найкращі, ми дійсно неймовірні люди, ми дуже сильні, ми дуже талановиті, розумні, красиві. Я бачу здалеку, от йдуть українці. <laughs> Просто неймовірні люди. І це пам'ятати, що ми є неймовірні люди.
Круто, ми дуже вдячні вам за спілкування, за те, що ви, як зазначили, о шостій ранку <laughs> доєдналися до нас за часом, який у Сполучених Штатах Америки. Ми дуже вдячні за спілкування, а нашим шановним телеглядачам я нагадаю, що тільки-но ми спілкувалися зі співачкою Ліліаною Гранат.